Добрий день! Сьогодні знімаємо огляд на пилосос е, Philips Series вісім тисяч. Е, Як ви бачите, пилосос він такий поки що маленький, але на нього є дуже багато різних насадок, які, і коли ви його їх насипете, вони будуть, цей пилосос буде дуже великий. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо м, е, вмикач. Тут є різні скорості. Перша, друга і турбо. Е, Ви їх можете. Вони, в залежності від якої ви виставили мощ- потужності, е, буде пилососити. Також у нас є тут зйомний контейнер, який дуже легко знімається. Відкриваєте кришку. Е, І тут збирається весь, весь пил, який ви пропилососили. Потім його просто промиваєте і все. І ставите сушитися. Е, Тут у нас є фільтр. І коли ви закінчили, просто його ставите на місце. Далі, у нас є по комплектації е, ганчірка одна, потім розкажу, для чого вона. Е, фільтр замінний. І тепер е, най, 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 е, крутіше, що тут є. Е, це, звісно ж, насадки. Як ви можете бачити, їх тут дуже багато. Перше, з чого повинно почати, це, звісно ж, оці удлінювачі для пилососа. Е, і тут є у нас така балка, в якої є щітка. Тобто ви можете пилососити і одночасно шкрябати грязь. Е, Ви її підключаєте сюди, вона дуже легко встає. І залишилось тільки поставити то, що ви повинні, чим ви повинні пилососити. Найкрутіша насадка, по моїм враженням, це ось ця. Ця насадка, вона одночасно миє і пилососить. Ви знімаєте цей контейнер, він дуже легко знімається на магнітах. Ставите сюди ганчірку, вона просто прилипає, і заливаєте сюди воду. Потім просто закриваєте, і ось ця стрілочка вперед повинна дивитися вперед пилососа. Просто ставите, воно все на магнітах примагнічується, примагнічується і вставляєте.
Тут. Далі цей пилосос може поворачувати. І переходимо к іншій насадці. Це в нас насадка для коврів. Ми ж не тільки миємо поли. Ми її прикріпляємо. І у цій насадці є дуже великий, як по мені, плюс, що коли ви її включаєте, тут світяться е, фонарі, які вам показують, куди ви їдете. Далі. У нас є тут не тільки насадки, якими ви пилососите, а й також оці різні балки. Тут є ось така балка, яку ви підключаєте к пилососу і берете якусь іншу насадку. Наприклад, ось таку для щілин. Все, ви берете пилосос, включаєте його і ось так пилососите. Також, також ви можете навіть нічого не використовувати, взяти його, включити і пилососити, наприклад, диван. Далі. Ось така насадка, якою ви можете пилососити і шкрябати грязь одночасно. Як по мені, дуже зручно і зручно. І на кінець ось така насадка для чистки диванів. Ви включаєте, ось, ось цей барабан починається, починає крутитися і вишкрябує так всю грязь, яка у вас є на дивані. Ось такий вийшов у нас огляд про пилосос. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться. Всім bye-bye!